Найбільше від вогню російських загарбників потерпають Пологівський та Василівський райони Запорізької області. Село Мала Токмачка знаходиться за лічені кілометри від передової. Як виживають за таких вже нелюдських умов, щоденних, як не щогодинних обстрілів мешканці села у прифронтовій зоні? Дивіться далі.
Село Мала Токмачка, Пологівський район, Запорізька область. До тимчасово окупованого районного центру Пологів, де засіли орки, якихось двадцять кілометрів. До безпосередньо передової – кілька. Ледь не щодня цей населений пункт опиняється у зведеннях Генштабу і обласного управління Нацполіції про обстріли і руйнування. Про постачання комунальних послуг місцеві мешканці не згадують вже десять місяців. Життя тут триває головним чином завдяки волонтерам.
Это очень опасный район, этот поселок очень опасный. Туда, кроме нас, больше никто не приезжает. На край привозят токмачки, продуктовые наборы, все необходимое. А на самый край, дальняя Токмачка мы называем, никто не привозит. Но мы там постоянно, минимум раз в неделю, а то два бываем.
Сюди людям привозять все – від пічок, ліків і одягу до продуктів, особливо солодощів.
Привіт, мої зайчики мої. А як ви доїхали? А ви, а ви як?
А, да хорошо! И у вас все хорошо, привет всем.
Ой, слава Богу. Ой, слава Богу, слава Богу, здрасте.
Привет.
Мої ви хороші.
З понад трьох тисяч мешканців, які проживали тут до двадцять четвертого лютого, зараз не набереться і кількох сотень.
Нема нічого. Холодно. Вікон, дивіться, нема, повибито воно все. Криші побиті. Кожний божий день. І градами, і усім. У мене кром двору двадцять дві воронки. І не вважає в дворі.
Хати розбиті процентів двадцять, ну, такі, що ощутимо розбиті. Оце, це особливо центр, чотири вулиці дуже побиті.
Тут навіть собаки вже знають, коли чекати чергових прильотів ворожих снарядів, ракет і мін.
От у нас, Біма, Біма, подойди сюди. Он знає, з якої сторони попереджує нас, знає, з якої стр... будуть стріляти.
А багато хто втратив тварин, які роками годували родини.
Корову мене вбило. Коровка така хороша була, вбило коровку. восьмого ноября були гради, дали хорошо, і все, корови немає. Жалко, ну а що робити? Головне, аби ми були живі, було все хорошо.
Мешканці, чиї будинки зруйновані, виїжджають. У інших є різні причини залишитися. Кажуть, не боїмося вже нічого.
У мене мама хвора, пошти лежача, куди я з нею поїду? Я нікуди з нею не поїду. З своїми памперсами, з її, ну, лежача людина після інсульта. Куди я можу з нею поїхати? На пенсію я в Запорожжі не витягну.
Так що так і живемо.
Куда? Ми на Україні, ми на своїй землі, на своїй хаті. Куди їхати? У нас ось золоті хлопці їздять, кормлять нас. Зачем нам кудись їхати?
Та й за таких вже нелюдських умов, щоденних, як не щогодинних обстрілів, мешканці села впевнені, буде і перемога, і життя, і добро.
Ну, ми не повинні здатися. Не повинні здатися. Все одно буде мир на нашій землі. Все одно наші солдати, хлопчики оті побідять, і буде в нас все добре. Буде.